17 вересня святого священномученика Вавили, архієпископа Антіохійського. Про життя і подвиги святого Вавили, архієпископа Антіохії, багато похвального нам розповідає святий Йоанн Золотоустий. Коли імператор Нумеріан, поганин і лютий кровопивця, зійшов на престол, він прибув до Антіохії і опустився до такої дикости, що став приносити дітей у жертву поганським божкам. Одного разу він забажав увійти до християнської церкви, щоб подивитися на богослужіння. Та святий Вавила став у дверях церкви і не пустив імператора, бо не хотів дозволити, аби погани своєю присутністю осквернили Божий дім. За таку зневагу імператора владику схопили і наступного дня поставили перед царським судом. Нумеріан не міг не дивуватися з мудрих відповідей Вавила, однак таки наказав закувати святого єпископа в кайдани і так водити його містом. А коли імператор став насміхатися з нього, тоді святий сказав йому так: «Знай, царю, що для мене ці окови цінніші, ніж для тебе твій царський вінець, а смерть за Христа для мене миліша, ніж тобі твоє життя». Слідом за своїм учителем ішли три хлопці, котрих святий Вавила виховував, замінивши їм батька. Найстарший 12-літній називався Урван, 9-літній Преледіян і 7-літній Єполоній. Нумеріан велів поставити їх перед собою, погрожував страшними карами, спокушував солодкими обіцянками, та все намарно. Діти голосно величали Христа Спасителя і заявили, що готові постраждати за нього. Їх били, а опісля разом зі святим Вавилом припікали вогнем, шматували тіла залізом, та з уст їх не почули жодного крику болю. Тоді імператор наказав стяти їх мечем. Святий Вавила супроводжував кожного хлопця до місця страти, а опісля, помолившись до Бога, і сам нахилив свою голову під меч. Останнє прохання владики було, щоб його тіло поховали в тих ланцюгах, який йшов на смерть. Над могилою святих мучеників з часом було зведено церкву. Через кілька десятків років до Антіохії прибув Гал, брат Юліана Відступника, якого призначили управителем того краю. У передмісті Антіохії Дафніс була божниця поганського божка Аполлона, до якої всіх сторін приходили поганські народи на ворожбу. Зрозуміло, що не дерев'яний бовван А диявол не мав приступу туди, де так близько спочивали мощі святого мученика. У 362 році до Антіохії прибув Юліан Відступник і довідався від поган, що ворожба їх божка замовкла, бо в сусідній церкві лежать мощі святого Вавила. Юліан наказав християнам забрати мощі святого з тої церкви, і весь народ, співаючи словами псалма, «Стидом хай покриються усі, що служать ідолам різьбяним, що хваляться пустинними бованами», переніс їх до тої церкви, де вони спочивали перед цим. Та не сподобалось імператору, і він наказав багатьох християн ув'язнити, а одного юнака на ім'я Теодор страшно мучити, але той з нечуваною терпеливістю все зносив, співаючи під час мук ті самі слова псалма. Юліан злякався, що народ може збунтуватися, тому велів усіх ув'язнити. Серед тих і Теодора випустили на волю. Тієї ж ночі з чистого неба в божницю Аполлона вдарив грім і спалив божка та всю утвар поганської святині. Всю вину погани хотіли покласти на християн і замучили до смерти священномученика Теодорита, закинувши йому підпал божниці, але багато з поган бачили, що вогонь упав з неба, і так само описали це поганські літописці. А мучитель був свояком Юліана Відступником, який наказав убити святого Теодорита. Через кілька днів тяжко захворів, і черви живцем з'їли його тіло. Погани не наважилися відбудувати божницю, вони боялися гніву християнського Бога. У той самий день святого священномученика Вавила Никомедійського вчителя і з ним 84 младенців. Святий Вавило прийняв мученицьку смерть у часи імператора Максиміяна. Вавило був учителем у місті Никомедії. Він навчав довірених йому дітей так щиро, що 84 з них, які разом зі святим учителем поставили перед судом, прилюдно визнали Христа Спасителя, перетерпіли всі муки, биття, шматування тіла, а під кінець смерть під мечем. Тією ж смертю загинув і святий Вавило. Тіла святих мучеників перевезли до Візантії. З усіх дітей, які постраждали разом зі святим Вавилою, знає імена лише двох хлопців. Один з них називається Амоній, а інший Донат.